А ви вирішили мене підколоти, да, за, за те відео у Львові, що...
Так, Андрій, воно стало вірусним. Зараз і в студії всі наші експерти пригадали.
Дивись, тобі скільки років? А мені тридцять п'ять. Я тебе старше на скільки років? Ні, порахуй. двадцять один. І ти як мене називаєш? Кажеш, Ярмола, Ярмола.
Е, Давайте, добре, я тоді, тоді вам поясню, бо дуже багато людей мені за ці там три дні написало в, в інстаграмі. Е, Я рахую, що е, наше молоде покоління має поважати старших. Мене так виховували, я так виховую своїх дітей. Е, В незалежності від, від статусу, незалежно від е, фінансового становища, наш, наші діти мають поважати старших. Тільки, тільки це я мав на увазі. В мене е, ніякої корони на голові немає. Е, ніяк дитину я ні в, ні в якому разі не хотів образити, тому, тому ті, тільки, тільки так. Я рахую, що е, до старших завжди треба ставитись з повагою.